Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. А сьогодні в мене буде відео з моєї вялотекучої рубрики про рекомендації цікавих каналів. Я час від часу знімаю такі відео, сподіваюсь, вам подобаються такі відео. І я, до речі, під цими відео знайшла для себе кілька рекомендацій, тож, якщо ви ще не дивилися мої попередні відео, я залишу на них посилання. І якщо ви можете мені щось порадити, порекомендувати, пишіть назви каналів в коментарях. Я думаю, що прямі лінки YouTube не пропустить, але якщо ви напишете назву каналу, я зможу його знайти. Отже, про що будуть ці посилання, про що канали, про те, що я люблю дивитися. Це якийсь хендмейд, якісь історичні костюми, історичні відео. Ну, сьогодні майже все буде саме про історичні костюми. Бо ця тема мене цікавить вона в плані етнографії, мене цікавить історія моди, історія костюму, всі ці такі цікаві штуки. От, і хочу з вами нею поділитися. Це не дуже це не маловідомі канали, але окей, це не ті канали, про які знають всі. Отже, перший канал, який я хочу вам порадити, це все буде про історичні костюми і косплей. От, і чим мені сподобався цей канал, авторка цього каналу, вона переробляє костюми відомих персонажів в дусі якоїсь історичної епохи. Наприклад, вона робила Білосніжку, класичну діснеївську Білосніжку, цю, знаєте, жовтий, синій, червоний, по моделі, по крою сукні вікторіанської епохи. От. Ну і там багато такого, подивіться, вона якийсь косплей з мультиків робить, там з фентезі, щось таке. Ну, класний канал, мені подобається. Другий канал, який я теж хочу вам порадити, це також історичний косплей, історичні костюми, історичний косплей, і в неї там є фото, ну, якби відео про фоторетрити в історичних костюмах. Що це таке? Це коли ви наряджаєтесь в якусь, ну, в сукню якоїсь епохи, повний наряд якоїсь епохи, і їдете фотографуватися в більш-менш аутентичному середовищі. Особисто мене це дуже цікавить, я б таке хотіла зробити. І, до речі, в нас в Україні, я знаю, роблять, ну, якби в автентичних українських строях такі фотки. От, дуже класна у нас є фотографка Анна Сенік, вона фотографує от прямо якби інсценіровки, тобто з реального життя. Вона це робить в якихось там хатах. От, дуже класні фотки, і їх, до речі, дуже, дуже круто тирять для всяких календарів. От, і по кількох її фото розроблені дизайни для вишивки. От, а на цьому каналі, на який я залишу посилання, там ну, якісь там вікторіанські моди, едвардіанські моди, моди там початку ХХ століття, тобто, ну, цікаві такі штуки. І там багато розповідається про як саме зробити. Тобто, з якими ви можете стикнутися складнощами, там, яке було взуття, яке там щось. Ну, подивіться, цікаво. Мені цікаво дивитися такі канали, не знаю, як вам. До речі, напишіть, якщо ви дивитеся це, може, ви мені щось додатково порадите. Наступний канал, це взагалі щось таке. Я не знаю навіть, як її назвати. Вона дослідниця, я б так сказала, історичного костюму, історичної моди. Вона реконструює різні костюми. І там в самої дівчини, в неї цікаве життя, цікава життєва історія, бо вона всиновлена дитина. Вона всиновлена дитина, її всиновили американці чи канадці, от я точно не пам'ятаю. Коротше, здається, з Росії. Тобто, ну, я думаю, ви пам'ятаєте цю програму, коли в 90-х іноземці всиновлювали дітей, із України теж всиновлювали. От, але вона досліджувала своє коріння, вона знає, що вона всиновлена дитина, чи як правильно сказати, вдочерена. От, і вона за походженням, вона татарка. Отак от. Але не з наших, не з кримських татарів, а з волжських татарів. І таке було. От. І вона досліджувала цей національний костюм татарський, робила якісь там реконструкції. І окрім цього, в неї на каналі є класний такий плейліст, я вам прямо на нього залишу посилання. Це дослідження етномоди, як змінювався костюм в різних країнах. Там, наприклад, дуже цікаве відео про китайський костюм. От що ви знаєте про китайський костюм? Я не дуже багато <laughs> знаю про китайський костюм. Раджу вам подивитися, там прямо за 500 років вона запрошує експертів, які є фахівцями цього костюму. Наприклад, про китайський костюм їй розповідає дівчина, яка має освіту в галузі історії костюму. Вона сама китайського походження, і вона дуже детально розповідає про кожен період, в якому сторіччі, які імператори, при яких імператорах що змінювалося, як на це впливало, ну, якесь суспільне життя, економічне життя. Там дуже цікаво просто. Ну, воно, звичайно, що це все англійською, до речі, я забула про це сказати, треба було на початку сказати. Але ви можете ввімкнути субтитри з перекладом і В принципі, там буде все зрозуміло. А якщо знаєте англійську, це буде вам, ну, для мене це нагода попрактикувати англійську. От, і там, окрім того, що там про китайський, про корейський костюм, про індійський костюм дуже цікаве відео. Там є ще такі, якби про різні явища. Наприклад, в неї там от в цьому плейлисті в неї є окреме відео про як змінювався ну, костюм і відношення до вагітності, наприклад. От в якісь часи це приховували, в якісь часи навпаки це підкреслювали. Подивіться, класний канал, рекомендую. Ну, саме цей плейліст просто. Бо там запрошені експерти. Це дуже, ну, не так просто, я думаю, зібрати, зорганізувати і класно зробити такий контент. От, ще один канал хочу порекомендувати. Це просто моя зірочка, моя ягідка, зірочка моєї стрічки на Ютубі. Це канал музейного гіда Джесіки. Вона дуже незвично виглядає. Одразу кажу, кому не подобається багато татуювань і всякий такий фрікуватий вигляд, можливо, вам не зайде. Але дівчина цікава, вона цікаво розповідає і вона робить незвичний контент. Чому? Бо вона кваліфікований, сертифікований музейний гід, в неї є історична освіта. Вона провадить тури, вона взагалі, ну, живе в Великобританії, проводить тури по Лондону. І окрім цього, вона розповідає про різні незвичні музеї. Як в Англії, так і в Європі. В неї там і про Лувр є різні відео, і про все. Ну, в основному вона про Лондон розповідає, бо вона там живе. І в неї там такі класні, от я б ніколи не здогадалася, що таке можна подивитися. Там 5 незвичних церков Лондона, якісь там історичні паби. От в Лондоні, ви ж знаєте, що там культура в Англії, культура пабів, і там в кожного є свій якийсь паб базовий, в який він ходить кожної неділі, кожного тижня, там, кожної суботи, чи як вони там ходять. Здається, по п'ятницях вони ходять в паб. От, в неї там є відео про британський музей, про музей Вікторії Альберта, про різні цікаві музеї, там, музей ну, коротше, і там, наприклад, 5 на Хеллоуін в неї було відео про якісь жахливі експонати Британського музею. <laughs> Цікаве. Ну, там є що подивитися, просто highly recommend просто. Особливо, якщо ви, ну я знаю, що наразі багато людей живе по Європі, якщо ви живете в Британії і вам цікаво було б знати, що там Ну, у вас є дозвілля, ви б хотіли знати, де що можна цікаво подивитися, можливо, цей канал вам допоможе, буде класно. От. І остання моя рекомендація. Я вже радила канал Handmade. Сподіваюсь, ви ще тоді на нього підписалися. Якщо ще ні, або якщо ви не дивились моє попереднє відео, до речі, всі посилання, я, мабуть, ці відео зберу в окремий такий плейліст, і посилання на нього буде в описі до цього відео. От, якщо ви ще не дивилися канал Handmade, ще раз вам його рекомендую, бо канал класний. Він для тих, хто захоплюється якимось, любить щось робити своїми руками, якісь ремесла, має якесь хобі незвичне і любить дивитися на те, як це роблять інші. От. А на цьому каналі, що класно, на цьому каналі є різні ведучі, які ведуть ну, такі лайфстайлові якби, частинки блогів. От. І там є один такий Раджив, я його минулого разу радила. Він минулого разу ходив до українського дому в Нью-Йорк, розповідав про писанки. Цього разу я хочу вам порадити відео, то, що ми всі любимо роздивлятися різні рукодільні магазини. От. Це стареньке відео, але, ну, раджу передивитися, бо це відео про магазин стрічок. Магазин, який торгує тільки стрічками. Вони не торгують тканинами, не фурнітурою, нічого. Вони торгують тільки стрічками. В них там є вінтажні стрічки, в них там є якісь особливі там з фабрик Франції, які випускають стрічки вже більше 200 років. В них є якісь вінтажні стрічки, яким там по 100 років. А в них купують стрічки для костюмів, для, ну, коли знімають кіно або роблять якісь мюзикли, або щось. Ну і, звичайно, що для історичної реконструкції. Дуже цікавий магазин. І цим магазином володіє вже одна родина, і вони започаткували його більше 100 років. Тобто це вже якесь там покоління, яке в цьому магазині працює. От, ну і, звичайно, що Раджив там просто ходить вау! <laughs> От, по цьому магазину задає дуже, ну, такі, знаєте, атмосферно, дуже класно, як він на одній хвилі з цим хазяїном цього магазину, вони там дуже класно спілкуються. От. Ну і взагалі цей канал я раджу, Handmade, і я вам ще залишу посилання на окремий канал Раджива, це окремий лайфстайл-блог, це, от знаєте, лайфстайл здорової людини. <laughs> Це той лайфстайл, який я можу дивитися, це не то, що, от, ну, що в моїй сумочці або щось таке. Там є, що в моїй сумочці, <laughs> але це, знаєте, це щось цікаве, це про якесь ретро, це про те, як, не знаю, там, купити вінтажний посуд, як організувати там щось, ну, хороший канал такий, не, якби, був би він поганий, я б вам не радила.
Отже, хто додивився відео, саме час поставити лайк. Якщо ви зробили це на початку, вам окрема подяка в окрему корзиночку. Всім, хто підписався, я вас всіх дуже люблю. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Я вам буду дуже рада. От, якщо ви, ще раз скажу, якщо ви знаєте якісь цікаві канали, напишіть мені в коментарях назви. Можливо, наступного разу, коли будемо робити огляд, я ще для себе щось цікаве знайду. В мене є кілька ідей, але я, знаєте, я хотіла їх впихнути в це відео, але я їх приберегла на наступне. От, я так думаю, що я буду намагатися робити ці відео кожного місяця, а там як піде. От, будемо посмотреть, будемо дивитися по обставинах. До зустрічі на моєму каналі. Щонеділі в нас тут рукодільний щоденник. Багато різних цікавих тегів. Хто любить довгі відео, welcome. У мене є теги там на 2 години і більше. От, купа в мене всяких майстер-класів. Ну, вони такі душевні, не для просування, а просто, знаєте, від душі. От. І буду всіх вас тут рада бачити в своїй спільноті. До зустрічі!